Всім доброго дня, це канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати пампушки, пісні пампушки. От у нас такі пампушки пісні готують на святий вечір. Кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом готувати такі пампушки. Для цього я взяла, ну, таких десь, у мене я тут зважила чотириста грам сирої барабулі. Ну, десь так середніх п'ять штучок барабулі. Я вже залила водою, бачите, вода десь так трошки вище барабулі, хоч на палець, щоб вона мала більше відвару, тому що відвар потім мені треба буде. Рафінована олія, п'ятсот грам борошна, дріжджі сухі, цукор і сіль. Ну от і все, що треба мені для таких пампушків. Зараз я поставлю барабулю варити, барабуля відвариться, і вже далі буду показувати, як я буду такі пампушки замішувати. Барабуля вже зварилася, я її зараз потовчу. І бачите, от двісті, ну десь двісті міліграм оцього відвару я звідси з барабулі злила. Бачите, і води скільки було налила. І отак зараз потовчу барабульку гарненько. Добре-добре її потовкти треба. І сюди залию оцей відвар, і вже далі буду показувати. Барабульку я вже гарно потовкла, бачите, гарненько витовкла її. Тепер я сюди до барабульки буду додавати оцей відвар. Я поки барабульку товкла, відвар поставила на холодне, щоб трошечки простив, щоб не було дуже гаряче. Ну от, заливаю сюди цей відвар. І оце все разом гарненько-гарненько вимішаю. Ну от, гарненько вимішала я, бачите, бачите, як, яка густота. Отака густота зробилася. Отак, отак, гарнесенько, щоб там все, все гарно розійшлося. Ну, от зараз буду замішувати вже тісто, я буду показувати. Ну, от буду замішувати тісто. До муки я додаю, я зважила сім грам е, дріжджів сухих. Як вам на ложку, це у мене столова ложка, бачите, це столова. Давайте я у маленьку ложечку пересиплю. Це, напевне, буде чайна ложка повно вверх. Ну, так то сім, сім грам дріжджя. Дріжджечко перемішаю зараз з мукою. Це небагато дріжджечка, небагато, дівчатка, це норма. Буде, буде файні, будуть гарні пампушки. Тепер беру от таку повну з вершком е, столову ложку цукру. Теж перемішаю. І сюди додам олію.
Я так стаканчиком таке, рюмочка, чи як там кажуть, стопочка, міряла десь п'ятдесят міліграм. Так, п'ятдесят міліграм. Дві-три ложки столові. Я нас так поміряла, так я вам сказала. І тепер буду сюди додавати вже ось цю відвар цей з барабулею. Поки що увесь не додам, трошечки залишу, подивлюся, зараз буду ложкою замішувати і подивлюся, чи ще треба. Тому що і мука буває різна. Так. А якщо замало цього відвару, то можна кипячену воду тепленьку додати ще. Буває ж різна мука, буває по-різному. Ні, піде у вас відвар сюди. Додам у вас. Так, зараз рукою. Сіль я не додавала сюди до муки, тому що я додавала сіль, коли варила барабулю. А так то пів чайної ложечки, навіть менше соли. Трошечки. Кожен вже більш-менш дивиться, скільки там тої соли треба. Все, більше сюди ні муки не буду давати, нічого. Я вже рукою відчуваю, що тісто буде якраз нормальне. Так, зараз замішу і покажу далі. Я вже майже домісила тісто. Ну, от таке вийшло тістечко в мене. Бачите, яке воно, яке. Таке. Отак, прямо в руках з рук спадає. От. Все, більше сюди я не буду давати ні муки, нічого. Дам трошечки олії, тільки зараз олії трошечки зверху помастю і поставлю, щоб підходило. Ну, от візьму так трошечки на руку олії, небагато. Так, тільки щоб загладити зверху гарненько. Можна і знизу отак олію трошечки туди. Можна отак перевернути його, щоб воно було там олія. Отак, гарнесенько. І тепер можна пленочку зверху, як і роблять зараз молоді дівчатка. А я вже помастила трошечки. Отак.
От. І зверху ще полотенцем накрию, ставлю так більш-менш тепленькі, щоб воно підходило. Ну, кожен вже знає місце своє, де гарненько тісто він ставить, щоб підходило. Це вже я не буду казати. Ну от, підійде, покажу далі. Пройшло майже година, тісто підійшло вже гарненько. Зніму пленочку і ось яке воно зробилося. Бачите, воздушне, воздушне таке. Я тепер візьму трошки мукою тут присиплю і руки мукою. Отак. От я його звідси зараз заберу. Легесеньке, таке легесеньке. Муки можна трошки більше, щоб не приставало до столу. Отак. Це все виберу легенько. І тепер його легесенько так, трошки камеру, вибачайте, посуну до себе більше. От, в муці трошечки його так обмну. Отак. От. Бачите. Тепер його розріжу зараз. От, на дві половинки. Ну, цю половинку зараз буду розтачувати, а цю поставлю ще туди назад у миску. Я це розтачую на муці, дівчатка. Хто вміє на олії, добре й на олії. Але я на муці. Отак. Легесенько, трошечки зверху, небагато, трошечки. От. І зараз буду розтачувати. От. Можна навіть так рукою його розтягувати. Але я трошечки присиплю все-таки мукою і чуть-чуть воно більш рівніше виходить. От качалочкою. Отак. Ще трошечки можна, якщо пристає десь на десь таку муку. І отак. Бачите. Воно гарно і пальчиками розтягується. Пальчики у муку трошечки, щоб не приставало. От.
От і буду виробляти зараз. У мене такий різачок є. Малесенький. Бачите, який виходить. Отакий виходить. Маленький виходить. Я маю таку дощечку. От на таку дощечку зараз буду складати. Дощечку теж можна трошечки мукою. Багато ні муки, бо муки не присипати, щоб не дуже були в муці, тому що олій, мука потім у олієві буде горіти. Так, трошечки лише. Ну, десь так добрий сантиметр, щоб вони були грубенькі. Отак, вони такі дуже-дуже повільненькі. Я вмочила в муку, щоб трошки гарненько вироблялися, щоб не приставали. Отак. От. Ці відрізки зараз знімаю. Тісто дуже повільненьке, дуже. Оце тістечко все сюди. Руки знову у муку. І сюди. Бачите, де не підсипано добре, воно трошки пристає. Але нічого. Отакі. І вже зараз далі так буду виробляти. Я вже ті круглесенькі майже виробила, а це з обрізків, дівчатка, я зняла обрізки, і от з обрізків ще. Обов'язково трошки більше підсипайте муки, тому що я спочатку багато не підсипала муки, вони трошки прилипали, а далі вже підсипала, і вони вже гарненькі. І тако можна рукою, навіть не треба цього качалочки, щоб розтачувати їх. І зараз попробую отакі, отак попробую їх забула мочити у муку її, щоб вона так гарненько. От. Це вже більшу формочку я взяла, я взяла, хочу от, отакі зробити просто колечка.
Отак. Гарненькі такі вони, бачите, такі дуже-дуже височенькі. Добрий сантиметр треба їх роз, ну, розтачувати чи так розтягувати на добрий сантиметр, щоб вони гарні були пушисті. От. Отак. Бачите, вони і так гарно, лише підсипати їх, підсипати, і гарненькі виходить. І теж цю кнопочку трошки у муку. Отак. Воно гарніше буде відходити от ті кружечки зсередини. Тісто дуже-дуже повільненьке робиться. Дивіться, які гарненькі получаються кружечки. Отак. Оце, оце зараз зберу і вже я його так перемішаю, перемісю, вже ножиком поріжу, розтягну і ножем поріжу, зроблю такі квадратики. Бачите, я так його. Ну от я вже всі виробила. Бачите, скільки вийшло. Один підносик, і там рядом тут другий, дощечка така, не підносичок, а дощечка. Ну і тут до чотири штучки, що не влізлися. Зараз хвилин десять вони трошечки підійдуть і більше не треба. І вже буду, а я йду тим часом ставити олій у казанок, хай нагрівається. Світла немає, але буду вже так, при том, при такому світлі, як є, такому буду і робити. Тінь трошки падає недобре, але так і є. Що, дівчатка, бачите, як вже підійшли, хлопчики, дівчатка, гарненько підійшли. І зараз буду закидати, буду, але олія вже нагрілася гарно, я закину такий кусочок маленький тіста і побачу, як воно. Піднімається вже. Можна дати трошки ще більший огонь, а потім його трошки убавити, щоб воно отак. От і все. От. Все буду закидати. Які вони гарненькі, пушисті, пушисті. Отак.
Можна ще один. Ще один закину. Отак. Так, щоб вони більш-менш мали де гарнесенько. І ці пушочки робляться, бачите? Огонь тепер трошечки зменшу. Бачите? Я вже один перевернула. Їх не треба дуже зажарювати, вони всередині такі легенькі-легенькі. Не треба їх, вони вижарюються гарно всередині. Дивіться, які гарненькі виходять. Бачите? Ну, от які вони виходять, бачите, і з тої сторони, і з тої сторони. Можна їх перевертати звідти туди, звідти туди. Ну так. От, бачите, які. Все. Я буду забирати. Я застелила на тарілочку таку бумажку. Спочатку на бумажку, а потім буду вже їх і це на миску. Дивіться, які красунчики получаються, бачите? Отак. Отак. І зараз слідущі вже буду закидати. Отак, і досить. Можна ще один місце є. Отак.
От і другі вже переворачуються, бо вони гарно перевертаються, так гарненько і гарно печуться. А дивіться, які другі гарненькі вже. Ну, чогось перші завжди такі трошечки сякі такі, а другі прямо аж. Ось яка красота. Ну що, буду продовжувати далі. Я вже посмажила всі е, пампушочки. Покажу вам, які гарненькі получилися, бачите? От. І отакі кружечка, такі теж дуже гарненькі получилися, дуже-дуже гарненькі получилися. Вони такі прямо всередині, як душок. Дивіться, які. От. От, дивіться, які вони всередині гарні. Бачите? От. Такі. Дуже-дуже смачненькі вони. Пісненькі на святий вечір. Ми завжди такі е, пампушочки е, смажимо. Ну от, вони зараз трошечки ще постоять, і я присиплю їх цукровою пудрою. Я не сказала, що сюди входить цукрова пудра. Ну, як завжди, я щось трошечки та забуду. Але кожен це вже каже і на свій смак. От робить. Якщо хочете, щоб вони більш солодкі були всередині, то цукру всередину до тіста можна додавати трошечки більше. От таку красоту ми сьогодні з вами смажили, готували. Так що готуйте, що вам сподобалося. Це дуже-дуже смачненькі по цьому рецептові пісненькі пампушочки. І ще вам покажу сьогодні, дівчатка, я от пекла хліб до святого вечора, завтра у нас святий вечір, такий хлібчик спекла. Ну, вже це у слідучому відео покажу обов'язково такі хлібчики, як я печу. Бачите? Я трошечки посуну ось сюди. От, сьогодні я напекла такого хлібчика. Отак. Ну що, хлопчики, дівчатка, всі, хто сьогодні дивився, як я готувала такі пампушки, пончики, пампушки, як хто каже, як хто називає. Ми і так, і так кажемо. Усім-усім гарно дякую. Якщо сподобалося, готуйте по цьому рецепту, це дуже смачно. І всім-усім дякую за те, що підписуєтеся на мій канал, що дивитеся мій канал, пишете коментарі, за лайки, за все, за все вам гарно дякую. Бажаю вам всім щасливих різдвяних свят, здоров'я, мирного неба і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!